Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Зараз клята війна, скажіть мені, люди, для чого вона? І кожного дня забирає у наших братів життя. Доля така, будуть горіти наші вороги, надають мені силу мої кольори. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба.
Одягнімо, друже, вишиванки.
Наш чарівний український стрій.
Не для когось, не для забаганки,
а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічних предків талісман.
Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде отаман.
Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнім.
І відчуєм, вороги безсилі, зруйнувати український дім.
Третя окрема танкова залізна бригада
вітає українців!
І весь добрий світ
Днем вишиванки!
Слава Україні!
Героям слава! Разом до перемоги!